Ваші.
Я вам уже пояснив.
Ваші особисті підстави, будь ласка.
Я, ви жуєте, я погано вас чую. Я не розумію, що ви говорите.
Ваші особисті підстави. Озвучте, будь ласка, їх вслух.
Я вам уже пояснив не один раз. Надайте мені тепер ваші документи. Ви мої побачили? Тепер покажіть мені, будь ласка, ваші документи.
Ви зобов'язані, а я не зобов'язаний.
Ні, ви зобов'язані також.
На підставі чого?
На підставі того, що в країні військовий стан, і зараз у вас проводиться перевірка з представниками військового комісаріату.
І що?
От мені, будь ласка, надайте для перевірки вас.
Ваші документи, будь ласка.
Наказ коменданта.
Мені не наказ. Ви посадова особа?
Згідно наказу, да.
Ви посадова особа. Будь ласка, ваше посвідчення.
Згідно наказу, да. Представник військового
Військовий квиток не являється ніяким посвідченням.
являється посвідчення, тому що я записаний в наказі.
Військовий квиток це не являється ніяким посвідченням.
Записаний я в наказі. Ось наказ військового коменданта.
Е, мужчина, мені, будь ласка, ваші
Я не з вами балакаю.
Правовий режим для перевірки
документи покажіть. Та не балакайте мені, ну, байдуже.
Що це таке? Що це таке?
документів. Наказ коменданта.
Не ознайомлюйте взагалі цю особу.
Що?
Він.
Наказ коменданта міста Кропивницького.
Е, Не показуй, ви маєте право не показувати.
Від якого числа?
Ви можете собі ознайомити чи зачитати. Хоче, будь ласка, хай ознайомить.
Від якого числа комендант?
Від сімнадцятого первого дві тисячі
Та я не знаю.
Хто зараз комендант у нас Т Ц К?
Ви зараз знімаєте представника військового комісаріату.
тринадцятого.
Ви взагалі е, розумієте, що ви робите
Бачите, робимо.
А вже ж, а вже ж.
чи ні?
Ваше посвідчення, будь ласка, посадове. Ви посадова особа?
Я посадова особа, особа згідно
Будь ласка, надайте мені посадове посвідчення ваше.
Уберіть камеру, я вам ще раз повторю.
не посадове посвідчення, а згідно наказу, в якому я місце
І не знімайте представника військового комісаріату.
Я кажу, ви посадова особа, я вас питаю.
підписаний. Да.
Надайте, будь ласка, посадове посвідчення.
Перелік посадових осіб.
Я кажу, надайте мені, будь ласка, ваше особисте.
Військовий квиток являється це саме.
Товариш солдат, ви солдат?
Да.
Надайте, будь ласка, своє посадове посвідчення.
Вас уже ознайомили з ним. Ви не бажаєте?
Вас вже знайомили.
Надайте мені ваше посадове освідчення.
Та він в мене залишається, що в руки, що ти хвилюєшся за нього, я не розумію.
Військовий квиток являється підтвердженням особи для посадових осіб.
Ви зараз особа, яка притягнута до
Ясно?
Це що є? Це наказ?
адміністративної відповідальності.
Наказ, да.
Сіточка.
Я прошу вас особисто, надайте мені посадове посвідчення ваше.
Я ж нічого такого нічого не
Згідно наказу, перелік осіб, які
Ну та за ним що я, що з ним роблю зараз? Ну, військовий
Ви мене не почули?
мають право, я вас розумів.
що ви?
Хто ви?
Представник міського Т Ц К.
Хто ви? Прізвище ваше, будь ласка.
Каневський Сергій Борисович, солдат,
Ваше звання. Ким ви являєтесь?
представником воєнкомату.
Надайте мені, будь ласка, ваше посадове, ваше посвідчення.
Я вам показав наказ.
Це наказ. Я прошу вас особисто.
І перелік осіб.
Я прошу вас надати мені, ви посадова особа.
Посадова особа.
Ви, ді... ви зараз дієте згідно чого?
Згідно цього наказу.
Якого наказу?
Міністерство оборони України.
Далі. Номер.
Батько, ну ви знайомлюєтеся взагалі.
Є номер?
Номер сімнадцять.
Та
Наказ номер сімнадцять. По місту Кропивницький.
Від чого? Ну, номер сімнадцять від чого?
ну,
Серйозно? Додаток до наказу військового кома- коменданта оборони міста Кропивницького від сімнадцятого січня двадцять другого перелік осіб, посадових осіб Кропивницького територіального
Так це додаток чи це є законопроваджувальний орган?
законопроваджений перелік осіб.
Це додаток?
Додаток до наказу.
Додаток до чого? До якого? До якого наказу?
Ну що ви притворяєтеся, наче маленькі це собі?
До якого наказу додаток?
До Міністерства оборони номер сімнадцять.
Що номер сімнадцять?
Наказ.
Чий наказ?
Боїтеся ви та й все.
Хто боїться? Я ветеран, я ветеран бойових дій.
Був би там, де я. Я теж, тільки отуда півтора місяця.
Ну, товариш солдат, ви яке маєте право до мене зараз взагалі звертатись і бути представником Т Ц К?
Згідно цього наказу. Згідно цього наказу.
Якого? Номер сімнадцять?
Да.
Ким виписаний наказ?
Комендантом
Ким затверджений наказ? Яким комендантом? Комендант видав вам додаток. Наказ ким виписаний? Товариш солдат, ким виписаний ваш номер сімнадцять закон?
затверджено постановою Кабінетів Міністрів України від номер сто чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі першого року наказую.
Ви взагалі читали? Якого року ще раз?
дві тисячі двадцять першого року наказую відповідно пункту п'ять порядку перевірки документів осіб, огляду речей, згідно наказу. Посадовим особам військової частини тридцять сімнадцять Да.
Посадовим особам? Я являюсь посадовою особою?
Посадовою особою являюсь я.
Д- Покажіть, будь ласка, своє посадове посвідчення.
Перелік осіб, які мають повноваження.
Згідно вашого додатку, а не наказу, покажіть мені, будь ласка, ваше посадове посвідчення.
Про військового квитка і цього наказу я нічого більше нічого я не маю.
Військовий квиток – це не являється посадовим посвідченням.